Привітик! Хочу вам показати одну штуку, яку я дуже часто роблю. Це є свинина, але сьогодні я поставила ще плюс курятину ножки. Зараз я покажу, не знаю, з якої сторони відкрити. От. Я побачила це в інтернеті. Там якийсь дуже крутий кухар так робить. Я бачила, він ставить якусь там пічку. І я вирішила так зробити. Взяла, купила свинячу рульку, свинячі хребти. І отак в казан, він також так ставить в казан, додає води. Ну, він менше додає води. Я минулий раз я менше додавала води. А цей раз я хочу більше води додати, щоб було в мене цієї юшечки багато. Я потім на цій юшечці варю рис. От, і так він бере і це ставить, ну, невідомо який період в духовку. Я собі так рішила, що в духовку треба ставити на цілу ніч. От я вам зараз покажу, як воно виглядає. Навіть не знаю, чим то взяти. Якимсь ножичком чи чим.